Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Після удару по Сумам і загибелі багатьох цивільних людей почалися дискусії всередині країни щодо того, а чому так сталося. А так Безугла написала про те, що недалеко від цього місця повинні були нагороджувати солдатів. Цю ж версію трішки пізніше підхопив і мер Конотопу, заявивши, що голова Сумської О Д А якраз організував нагородження сто сімнадцятої бригади вранці у Сумах. При тому зауважив, що військові перебували в укритті і постраждали тільки цивільні після цього удару. Так, Конотопський міський голова наразі вимагає від голови Сумської О В А та начальника обласного управління С Б У скласти свої повноваження після ось цієї трагедії і, по суті, звинувачує їх, і, по суті, звинувачує їх у тому, що сталося. Навіть заявивши, що вони є співучасниками цього злочину. Власне, і Росія заявляла про те, що вони били начебто по військовим, але ми бачили ці жахливі картини, що, в принципі, удар прийшовся по центру міста Сум у вихідні, у неділю, і, в принципі, це призвело до загибелі якраз багатьох цивільних, які там знаходилися. Водночас одразу з двох джерел із різним походженням якраз сплила інформація про те, що це ось була якась військове нагородження там і що саме Росія цілила туди. Ну і цікаво, що трішки пізніше стало відомо про те, що після удару по місту Сум загинув командир двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади полковник Юрій Юла. Це єдине, що ми знаємо із відкритих джерел про загибель військових у цей день, і, в принципі, невідомо, чи були там ще інші військові, чи було там і справді нагородження, чи щось подібне. Але, тим не менше, я так розумію, що загинув все ж таки один такий високопоставлений офіцер. Ну і трішки пізніше голова Сумської О В А все ж таки підтвердив, що і справді там начебто було нагородження, що воно мало статися, але він його не організовував, а просто був о, якби туди запрошений. При цьому невідомо, чи відбувалося все ж таки це нагородження, чи ні, він якось так про це взагалі нічого і не сказав. Ну і фіналом цієї історії стало те, що Зеленський все ж таки звільнив голову Сумської О В А, по суті визнавши його провину, і це, напевно, є доказом того, що і справді там було військове нагородження. Американська адміністрація в особі Трампа все ж таки прокоментувала те, що сталося у Сумах, заявили про те, що це було жахливо, і Трамп заявив, що вони зробили велику помилку. При тому із контексту навіть не зрозуміло, хто вони, яку помилку і про що, в принципі, Трамп взагалі говорить. Деякі європейські лідери також відреагували, також Дональд Туск заявив про те, що Росія не хоче якраз припинення вогню, і удар по Сумам це, вочевидь, якраз і доказує, що Росія не хоче ніякого сісфаєру. А ну і голова європейської дипломатії Кая Каллас закликала до максимального тиску на Росію, щоб вона припинила війну в Україні після ракетного удару по місту Суми. Ну, яким чином вони будуть максимально тиснути, незрозуміло, напевно, губами.
Ну і ще у Трампа трішки пізніше запитали про те, як йдуть перемовини щодо припинення вогню між Росією та Україною, і він заявив, що все йде добре, і що коли там настане час, все якраз закінчиться. Незрозуміло, про що йдеться мова, тому що ми бачимо, що в принципі навіть перемовин між Росією та Штатами не йдуть. Ну а так Трамп просто, напевно, намагається не подавати виду, що щось йде не так, і говорить про те, що ось треба трішки почекати, два-три тижні і все запрацює, все йде за планом, ну, як завжди. Видання Wall Street Journal пише про те, що Іран на перемовинах зі Сполученими Штатами хоче послаблення санкцій проти своєї країни, а також хоче отримати доступ до мільярдів доларів, які заморожені за кордоном, і наполягає на тому, що Сполучені Штати припинили тиск на китайських покупців іранської нафти. Власне, те саме, що і було запропоновано десять років тому командою Обами, в принципі, тоді якраз хотіли зняти санкції із Ірану, коли запрацює повноцінна ядерна угода. Там навіть їх знімали на досі короткий термін, але після цього прийшов Трамп, заявив про те, що ні, ніякої угоди з Іраном не буде, і за своєї першої каденції перервав усі контакти, і тільки наразі, на другу свою каденцію, він вирішив повернутися до того ж самого. Думаю, до цього приблизно і дійдуть, але поки що є така переговорна позиція, і наразі йдуть якраз різні дискусії щодо поступок і щодо тиску на Іран. А в принципі, зняття санкцій навіть частково проти Ірану для Трампа може зіграти навіть у плюс. Він там обіцяв якраз, він там якраз обіцяв понизити ціни на нафту, і в принципі, якщо іранська нафта буде потрапляти на світові ринки, то це знову ж таки, то це знову ж таки автоматично буде знижувати ціни на нафту. Видання Washington Post пише про те, що адміністрація Трампа планує за рік депортувати зі Сполучених Штатів один мільйон мігрантів, і говорять про те, що це постійно обговорюється якраз в кулуарах адміністрації Трампа, при цьому це якийсь суперрекорд, і пишуть про те, що це значно перевищує рекорд по депортаціям, який був, до речі, при Обамі, пишуть про те, що це було чотириста тисяч осіб на рік. А при тому аналітики видання зазначають, що це в принципі нереалістично, більше того, не вистачає ресурсів для цього, і Трамп не виділяє якихось додаткових коштів на цю програму щодо міграції і так далі. Більше того, йдеться про те, що депортації можуть вже оскаржити навіть у суді, і в принципі такі прецеденти вже починають з'являтися, що просто Трамп не може висилати когось, тому що суд не дозволяє це робити. А пам'ятаю новини, що і справді Трамп обіцяв там висилати усіх нелегальних мігрантів, але при цьому, але при цьому на цю справу виділив на всю країну там пару тисяч військових та декілька сотень агентів. Тому зрозуміло, що в принципі це неможливо зробити з такими силами, і цього взагалі не вистачить для якоїсь ефективної кампанії, але якраз для показухи, яка була з початку терміну, це якраз, щоб там висилати якихось колумбійців чи подібних людей.
А доволі цікаво, що так чи інакше, але Трамп буде порушувати свої обіцянки, тому що з одного боку він обіцяв якраз зменшувати витрати, але якщо він хоче серйозно зайнятися міграцією і депортаціями, то йому треба буде підвищувати видатки для того, щоб організувати весь цей процес, він доволі недешевий. Видання New York Times пише про те, що ось цей департамент Маска значно перебільшує свої успіхи у скороченні видатків бюджету. Так, пишуть про те, що спочатку Маск та Трамп обіцяли про те, що вони скорочать бюджет на два трильйони доларів. Після цього Маск вже заявляв про те, що в принципі зможе його скоротити тільки на один трильйон і тільки до тридцятого вересня. Однак десятого квітня стало відомо про те, що плани ще зменшуються і що державні витрати хочуть скоротити лише на сто п'ятдесят мільярдів доларів. Більше того, журналісти повивчали документи Маска, де якби є скорочення і про це йдеться, але зрозуміло, що там дуже багато фейків і що в принципі вони дуже неточні. Власне, ще одна новина, котра говорить про те, що більше обіцянок, ніж власне реальних дій. Більше того, минулого разу якраз писала про те, що в принципі дії Маска насправді не скоротили бюджет і він навіть підвищився за перший квартал двадцять п'ятого року. Видання сі ен ен Turk пише про те, що в Анкарі відбудуться переговори представників Росії та України щодо Чорного моря. Хто братиме участь, невідомо, і чи будуть прямі переговори, чи не прямі, теж нічого не пишуть. І українська та російська сторона поки що ніяк це не коментували і навіть не анонсували таку зустріч. А, мабуть, знову намагатимуться якось відновити ось цю зернову угоду. Нещодавно про це йшла мова, що Росія якраз хоче її відновити. А тоді якраз посередниками була сама Туреччина та ООН, і напряму Росія Україна якби нічого тоді не підписували, і, можливо, такий же процес може повторитися. Єдине, незрозуміло, що буде далі, тому що ми бачимо, що ніякого сісфаєру не відбувається, а Росія якраз хотіла зняття санкцій з її там деяких банків, щоб вони змогли якраз експортувати активно свою сільгоспродукцію. А видання New York Times пише про те, що Китай у зв'язку із загостренням торгівельної війни зі Сполученими Штатами четвертого квітня призупинив експорт рідкоземельних мінералів та магнітів, які якраз необхідні для виробництва автомобілів, напівпровідникової промисловості та аерокосмічної техніки, ну і також потребуються вже ж і у військових розробках. А поки що пишуть про те, що постачання просто було призупинено, і китайська влада розробляє якісь системи регулювання, яким чином буде регулюватися, а чи будуть якісь, може, додаткові тарифи чи щось таке, але поки що просто вони взяли і призупинили цей процес. Насправді це сильна відповідь до Сполучених Штатів, тому що Китай, по суті, є монополістом у цій сфері, але й справді до дев'яноста відсотків добичі рідкоземельних металів якраз відбувається у Китаї, і Китай майже є монополістом у цій сфері, а рідкоземельні метали потрібні в усій електрониці. Це стосується усього, просто якихось товарів із рітейлу, і стосується вже ж і військової техніки. Ймовірно, можна їх буде закуповувати через якісь лазівки, як це в принципі робить Росія, як вона обходить санкції, і Сполучені Штати потрапляють в принципі у схожу ситуацію на цей рахунок. Але так чи інакше, це буде ускладнювати знову ж таки отримання цих рідкоземельних металів, і Китай, якщо захоче, зможе контролювати більш сильно цей процес. Байден вирішив черговий раз прокоментувати війну Росії проти України і заявив про те, що Байден міг це зупинити, Зеленський міг це зупинити, а Путін не повинен це був починати і що винуваті усі.
Biden could have stopped it, and Zelensky could have stopped it, and Putin should have never started it. Everybody's to blame.
Ще ось так дивно відповів на питання щодо покупку Україною систем П П О.
Чи президент Зеленський продовжить обговорення своєї пропозиції придбати більше ракетних комплексів «Петріот»?
О, я не знаю. Він завжди шукає, де купити ракети, знаєте? Він проти... Слухайте, коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що зможете її виграти, так? Ви не починаєте війну з тим, хто у двадцять разів більший, і потім сподіваєтесь, що вам дадуть ракети.
Звучить так і справді, що нібито Зеленський напав на Росію і наразі просить у Сполучених Штатів ракети. А Трамп іноді вражає своїм рівнем якоїсь альтернативної реальності, і ось такі висловлювання, вони справді досить дивні. Ну і трохи пізніше, напевно, вирішив пояснити, що ж він такого наговорив, але краще не стало, так він заявив про те, ну і видав, що ось Байден і Зеленський дозволили розпочатися повномасштабній війні Росії проти України. Ну і взагалі згадав Байдена, заявив про те, що це війна Байдена, і що це не його війна, і що якщо б він був знову ж таки президентом, то ніякої війни не було. А ну Трамп буквально щодня згадує Байдена і все ніяк не може відійти без попередників. А щодо самого висловлювання, якщо ми говоримо все ж таки про відповідальність, то справді вона лежить і на інших країнах, але якщо говоримо про вину, то це Росія напала на Україну, тут немає ніяких в принципі альтернатив. А ну і ще черговий раз він все ж таки вирішив похизуватися своїм тестом на когнітивні здібності, заявив про те, що в нього якісь там феноменальні результати і що він його ось так ефективно здав. А він вже не перше про це говорить, наразі буде повторюватися постійно і хвалитися, але крім слів Трампа ніяких підтверджень цьому взагалі немає. Громадяни Китаю, які потрапили в полон до З С У, заявили про те, що не очікували опинитися у зоні бойових дій в Україні. Так, один із них заявляв про те, що після коронавірусу він втратив роботу у Китаї і почав шукати, знайшов у Росії, але йому якраз запропонували роботу реабілітолога для поранених військових, але він потрапив до армії і був відправлений на фронт. Інший заявляє про те, що він працював пожежником у Китаї, А до Росії звернувся якраз за роботою і знайшов роботу, начебто будівельником, і вирішив поїхати в Росію заробити, але теж потрапив на фронт. Чи правда це, чи просто оправдання після того, як вони потрапили в полон, не зрозуміло, але в принципі раніше були підтверджені дані, що Росія справді деяких людей якраз за кордоном обманює, везе їх типу там на будівництво працювати чи на якісь інші професії, але у результаті просто залучає до армії і вони вже йдуть у штурмових батальйонах. Associated Press пише про те, що парламент Угорщини прийняв поправку до Конституції про визнання лише двох статей – чоловічої та жіночої. Також ця поправка закріплює, що права дітей на моральний, фізичний та духовний розвиток перевищують будь-які права, ну тобто, типу, захищають права дітей. Так пишуть про те, що за виступило сто сорок депутатів, проти виступило лише двадцять один депутат. Ну, в принципі, розклад там такий у парламенті, що більшість якраз партія Орбана. Але так чи інакше, у Будапешті були протести, це таке все ж таки опозиційне місто. Власне, Угорщина продовжує свій консервативний вектор, ну і приход Трампа зробив їх більш впевненими у своїй позиції, і в принципі вони якраз просуваються по цьому вектору. Сам Трамп теж говорив про те, що він не визнає там різних гендерів і все таке інше. Тому вони вирішили прямо у Конституції прописати жіночу та чоловічу стать, і треба, напевно, ще прописати у Конституції, щоб заборонили називати е, чоловіка та жінкою родителем номер один та номер два. Лідери Китаю та В'єтнаму нещодавно зустрілися, і, як пише видання, такої зустрічі не було з дев'яносто першого року на такому високому рівні, і, в принципі, відносини між Китаєм та В'єтнамом завжди були натягнутими, але наразі, завдяки Дональду Фредовичу, В'єтнам та Китай почали зближуватися, і лідери навіть вирішили зустрітися. Якраз основною темою для обговорення і були проблеми високого торгівельного бар'єру, який Сполучені Штати встановили для китайського експорту, а також для В'єтнаму. А Сі Цзіньпін знову зауважив про те, що у цій торгівельній війні немає переможців і що це безглуздо вводити такі тарифи, а теж доволі кумедно, що комуністи виступають за вільний ринок. Також Сі Цзіньпін вирушає у тур до Південно-Східної Азії і наразі намагається налагодити відносини із іншими країнами. Власне, і справді руками Трампа проходить таке зближення між Китаєм та В'єтнамом, що було неймовірно, напевно, ще років десять тому. Незважаючи на те, що самі режими досить схожі між собою, вони насправді дуже вороже ставляться один до одного з самого початку відносин. Ну і трішки продовжуючи цю тему, міністр торгівлі Сполучених Штатів заявив, що тарифні пільги на електроніку та фармацевтику – це явище тимчасове, і незабаром ці товари також можуть потрапити під мита. Заявив про те, що нещодавнє рішення Трампа про смартфони та комп'ютери теж є тимчасовим і мита на електронику все одно буде. Насправді я думав, що адміністрація Трампа схаменулася, але ні, вони продовжують у тому ж дусі закопувати себе ще глибше.
Салам алейкум, Україна! Слава Україні! Слава героям!